Життя на першій лінії. Житловий комплекс Грейт.
Загалом маємо такі новини від російських партнерів, які надходять в останні години. сім тисяч контейнерів зі зброєю Північна Корея вже відправила до Росії. Про це заявив міністр оборони Південної Кореї Шин Вон Сік. Він сказав, що під час прес-конференції через кілька годин після того, як південнокорейські військові заявили, що ка ен де ер запустила балістичні ракети малої дальності в східній води країни. Раніше США та Південна Корея вже звинувачували Північну Корею у надсиланні снарядів та іншої військової допомоги Москві під час війни. Москва та Пхеньян це традиційно заперечують. ка ен де ер спочатку перевозила військові вантажі морем, але останнім часом дедалі частіше використовують залізницю. За його словами, Пхеньян, ймовірно, отримав понад дев'ять тисяч контейнерів допомоги в обмін на зброю. Генпрокурор України Андрій Костін заявив, що росіяни застосували вже щонайменше двадцять чотири балістичні ракети північно-корейського виробництва для обстрілів України. Росіяни ж не цураються брати допомогу звідки є, оскільки їхніх потужностей не вистачає для того, аби задовольнити амбіції російського диктатора. Хочеться їм частіше бачити новини погані з України, про те, що обстрілюють ті чи інші населені пункти, про те, що після масованих обстрілів в Україні оголошені дні жалоби, як це було, зокрема, і в Одесі. І для цього намагаються застосувати всі можливі зв'язки для того, аби посилити свій військовий арсенал. Але це ще говорить про те, що росіяни абсолютно не готувались до такої затяжної війни, не готувалися, що доведеться налагоджувати стосунки зі своїми партнерами, які, здавалося б, до цивілізованого світу не мають ну просто таки ну нічого спільного. Але тим не менш, росіяни, які от буквально кілька хвилин тому на ваших екранах їли млинці з лопати, і з цим погоджуються, що ну подумаєш, з Іраном затоваришували, ну подумаєш, що така країна-терорист, а чому й ні, якщо вже весь, весь світ від них відвернувся. І найабсурдніше в цій ситуації те, що вони не намагаються достукатись якось до своєї влади. Така величезна кількість населення росіян не намагаються влаштувати переворот, не намагаються все-таки не виглядати дурнями серед усього світу, не намагаються показати, що у них є теж такий стержень і характер.